Театр на Подолі нарешті відкрився. Це перший новий театр в Україні за часів її незалежності.
Всі зобов'язання кондитерської корпорації «Рошен» як мецената цього проєкту перед замовником виконані. Сума цього проєкту складає сто сімдесят чотири мільйони гривень.
Меценат передав символічний ключ режисеру театру Віталію Малахову. Режисер не приховував свого хвилювання.
По-перше, я хочу подякувати акторам, які разом зі мною тридцять років чекали цього. Звичайно, я хочу подякувати меценату за те, що вони вклали сюди дійсно величезні гроші. Я вже навіть вистави боюсь тут ставити. Тому що <laughs> це мають бути перлини тільки.
Режисер, як анонс, представив на сцені одразу кілька уривків найкращих робіт. Вони демонстрували усі можливості театру. Артисти грали, співали та танцювали. Їх обливало дощем, засипало снігом та накривало різними спецефектами. Окрім того, технічні можливості театру дозволяють робити голографічні трансляції у режимі реального часу з будь-якої точки світу. На такі сучасні світові технології витратили майже половину від усього бюджету на реконструкцію.
Трохи більше п'ятдесяти мільйонів це складає сценічне обладнання.
Відвідати першу повноцінну велику виставу можна буде вже через місяць.
Не знаю. Можливо, це буде сто тисяч, можливо, це буде вже прем'єра.
Прийти може кожен бажаючий і навіть люди з особливими потребами. Театр оснащений спеціальними ліфтами та пандусами.